Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі інформаційна служба «Інтер», у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Четверо постраждалих, зруйновані продовольчі склади та пошкоджені будинки. Це наслідки ворожого удару по Одесі напередодні. По місту окупанти випустили дві крилаті ракети. Одну знищили сили протиповітряної оборони, ще одна поцілила у середмістя. Докладніше про черговий воєнний злочин росіян у репортажі Андрія Анастасова.
Одеса, понеділок, восьма година ранку. Ворожа ракета, ймовірно, «Іскандер-К», поцілює у складські приміщення торговельної мережі. Довкола суцільні руїни, починається пожежа. На площі три тисячі квадратних метрів палають продукти харчування, засоби гігієни, побутова хімія. Величезна чорна хмара накриває місто. До гасіння залучають навіть пожежний потяг.
Майже сто рятувальників працюють на місці. І також ускладнює те, що вже був ще один сигнал повітряної тривоги. Рятувальникам довелося покинути місце і для того, щоб бути в безпе-, ну, в безпеці. Через це пожежа, яка була майже локалізована, знову розгорілася. І тобто зараз ми повернулися і по-новому треба це все ліквідовувати.
Внаслідок удару четверо постраждалих. У трьох чоловіків травми рук, ніг та грудини. Їм надали допомогу і відпустили на амбулаторне лікування. А от дев'ятнадцятирічного хлопця з контузією та закритою черепно-мозковою травмою ушпиталили.
Стан хворого стабільний, черепно-мозкова травма середнього ступеню важкості, але перебіг черепно-мозгової травми прогнозувати неможливо. Вона може на деякий час бути середньою ступеню складнощі, а потім, на жаль, може погіршити стан хворого.
Рятували на місці влучання ракети і чотирилапих. З-під завалів представники Червоного Хреста дістали цуценя. Тепер шукають йому господарів.
Вона стояла у воді, трусилася. Якщо це можливо, вона отут от на складах, вона тут і живе. Якщо хтось зможе, нехай забере.
Довкола пошкоджено близько ста квартир у двох житлових будинках. Вибуховою хвилею вибиті вікна, двері, шибки. Зараз чиновники збирають у людей заяви на відновлення. Місцева жителька Людмила згадує, ракетою по цих складах росіяни били і торік, чотирнадцятого червня.
Ну, я так розумію, що будуть відновлювати. Минулого року від, видавали кошти на відновлення. Вже ж є штаб, я так розумію, що, мабуть, будуть надавати, як завжди, плівку, щоб поки що люди змогли хоча б затягнути вікна, двері, щоб від негоди не, не постраждали.
Російські пропагандистські ЗМІ одразу почали поширювати повідомлення. Мовляв, на цих одеських складах зберігалися ракети іноземного виробництва. Ці твердження досить легко спростовує голова обласної адміністрації.
Ну, дивіться, ви, ми зараз з вами перебуваємо тут на місці, тобто за там годину-півтора, да, ми вже тут всі були би. Якби тут були би бойові якісь заряди були б чи припаси, ви розумієте, як це відбувається, яке детонування йде, скільки йде потім взривів і все інше. Ви бачите, що відбувається просто процес локалізації, тому про які ми можемо говорити зброю, про які ми можемо говорити снаряди.
Наразі триває огляд пошкоджень. Обласна прокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.